Раді вітати команда новин телеканалу «Ільдана» знову в ефірі. Продовжуємо оперативно інформувати вас про головні події Черкащини. У студії Вікторія Лега, а передовсім про таке. Нарешті канікули. У черкаських школах пролунав останній дзвоник, натомість розпочинають роботу шкільні табори. Доступність послуг в пріоритеті. сімнадцять ЦНАПів області відповідають вимогам безбар'єрності. Міський центр соцслужб та центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» організували свято для родин, які перебувають у складних життєвих обставинах. Про це та більше далі у випуску. Повідомлено про підозру чотирьом жителям Черкас за фактом перешкоджання законній діяльності Збройних сил України в особливий період. Про таке повідомляє прес-служба Черкаської обласної прокуратури. Крім того, трьом чоловікам інкриміновано умисне заподіяння легких тілесних ушкоджень службовій особі. За даними слідства, двадцять шостого травня військовослужбовці Черкаського об'єднаного міського Т Ц К та С П під час патрулювання міста зупинили двадцятичотирирічного чоловіка для перевірки військово-облікових документів. З'ясувалося, що при собі він їх не мав. У ході встановлення особи підійшла жінка і почала агресивно поводитись. Згодом на місце інциденту з'явилися інші місцеві жителі, серед яких троє чоловіків. Вони грубо висловлювалися в бік працівників Т Ц К та С П, а після закликів жінки почали завдавати їм тілесні ушкодження. Внаслідок протиправних дій військовослужбовці дістали травмування та були позбавлені можливості виконувати мобілізаційну роботу. Трьом чоловікам обрано запобіжні заходи. Їх тримають під вартою без права внесення застави. У жінки цілодобовий домашній арешт. Батьківські збори, ранні підйоми та, здавалося, безкінечний ланцюжок домашніх завдань. Нарешті це все позаду. У черкаських школах пролунав останній дзвоник. Батьки учнів молодших класів вже планують їхнє дозвілля, а от старшокласників чекає тестування та, найприємніше – випускний.
Ви так в режимі відпочинку, правильно?
Так, так, <laughs> видихнуть треба.
Нам треба видих, видихнути попередній рік.
Мами другокласників пані Ілона та пані Олена нарешті можуть видихнути. Зізнаються, попри хороших учителів та бажання дітей ходити до школи, навчальний рік неабияк навантажує і самих батьків. Та попереду три місяці канікул, які вже розплановані.
Ми йдемо в шкільний табір, потім ми їдемо на Західну до дідуся з бабусею, а там будемо дивитися по можливостях.
А у вас, окрім табору?
Е, окрім табору, ще поки не планували наперед. Можливо, теж поїдемо десь, відпочинемо ненадовго, але спочатку так, шкільний табір.
Що побажаєте мамам інших випускників?
Побажаємо відпочити перед новим навчальним роком, набратися сил.
Відпочити, да, відпочити, запастись терпінням.
Якщо учні молодшої та середньої шкіл можуть відпочивати до наступного навчального року, то у старшокласників попереду ще національне мультипредметне тестування і офіційне завершення навчання. Кожна школа організовує урочистості на свій розсуд.
Ми вручимо свідоцтва про здобуття повної загальної середньої освіти нашим випускникам дві тисячі двадцять п'ятого року. Плануємо урочистість, плануємо свято. одинадцять років вони були нашими учнями, і це досить таки суттєвий період в їхньому житті. Буде свято.
Літні табори також організовують.
Для наймолодших учнів нашої школи ми організовуємо табір «Літня тема». Мабуть, це один із наймасштабніших таборів, проєктів при школах нашого міста. Діти займаються в цьому таборі з дев'ятої і до сімнадцятої години. День повністю спланований з харчуванням, з відпочинком.
Раніше повідомляли про ймовірне продовження навчального процесу до червня. У черкаських школах дотримані всі умови до тривалості навчання, тому останній дзвоник пролунав традиційно наприкінці травня, пояснюють у Департаменті освіти та гуманітарної політики.
сто сімдесят п'ять навчальних днів і, відповідно, тридцять днів канікул весняних і зимових, але ми їх об'єднали в одні, і це було таким чином ми виходимо на дату тридцяте травня.
Пришкільні табори відкриваються у майже всіх школах міста, додає очільник профільного департаменту. Це і спеціалізовані табори, і оздоровчі. Детальніше про це батьки можуть дізнатися у навчальних закладах, які відвідують їхні діти. Щодо урочистостей для випускників одинадцятих класів, все на розсуд адміністрації шкіл.
Кожна школа обирає формат як останнього дзвоника, так і випускного вечора самостійно. Від початку повномасштабного вторгнення це були різноманітні формати від того, що взагалі відмовлялося від випускного і кошти там якісь направляли на Збройні сили, хтось організовував благодійні якісь вечори. Тому форматів абсолютно багато і вони дуже різні, але також в першій половині червня кожна школа, відповідно, випускний вечір вона відсвяткує.
Планується й урочиста хода випускників центральною частиною міста. Дати не розголошують з міркувань безпеки. Зберігаються й безпекові заходи, які діють під час воєнного стану. Вікторія Лега, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA». Черкащина прийняла ювілейний тридцятий всеукраїнський з'їзд серцево-судинних хірургів. Упродовж двох днів представники з усіх регіонів країни обмінювались досвідом у сфері кардіохірургії та ділилися власними унікальними практиками. Як зазначив начальник обласної військової адміністрації Ігор Табурець, за останні двадцять років у Черкаському кардіоцентрі проведено понад дев'ятнадцять тисяч оперативних втручань на серці. Це не просто статистика, за кожною цифрою врятовані життя. Щороку в кардіоцентрі виконують майже півтори тисячі операцій. Серед пріоритетів посадовець назвав розвиток трансплантації. З його слів, є чимало амбітних проєктів, адже це краща інвестиція у здоров'я наших людей.
На Черкащині сімнадцять центрів надання адмінпослуг відповідають умовам безбар'єрності. Про це під час брифінгу повідомив директор департаменту регіонального розвитку обласної військової адміністрації Роман Карманнік.
Торік лише один центр надання адмінпослуг був безбар'єрним. Нині триває процес облаштування. За словами Романа Карманніка, безбар'єрність передбачає доступність приміщень, облаштування доріжок, порогів, паркомісць, пандусів, поручнів, умов у санвузлах, а також рішень для людей із порушенням зору та слуху.
У нас на сьогодні працює сто дев'яносто дев'ять вже точок доступу до адмінпослуг, а саме це шістдесят шість повноцінних ЦНАПів, тобто в кожній громаді Черкаської області, також сто двадцять вісім віддалених робочих місць і п'ять територіальних підрозділів. Віддалені робочі місця і територіальні підрозділи – це просто е, такі ж плюс-мінус ЦНАПи, але з дещо меншим функціоналом. Але базові послуги вони в них надаються.
У дві тисячі двадцять четвертому році в області надали майже дев'ятсот тридцять тисяч адміністративних послуг. Це на двісті тисяч більше, ніж у дві тисячі двадцять третьому.
Запитувані послуги в ЦНАПах наразі є реєстраційні послуги, це десь третина, соціальні послуги на рівні ста двадцяти тисяч, а також інші паспортні, земельні послуги, реєстрація бізнесу. За дві тисячі двадцять п'ятий рік, за чотири місяці вже надано більше двохсот п'ятдесяти тисяч послуг.
Запроваджується послуга, що дозволяє ветеранам та членам їхніх родин отримувати адміністративні послуги в одному місці та без черг. Цього року вже надано понад тисяча таких послуг.
Наразі в всіх, всіх ЦНАПах Черкаської області впроваджується такий сервіс для ветеранів, який має назву «Єдине вікно». Це сервіс, яким ветерани та члени їх сім'ї можуть скористатися, отримати швидко, зручно для них послуги, тобто є в ЦНАПах окреме працівник, адміністратор, який працює для надання послуг першочергово для ветеранів і членів їх сім'ї.
До кінця року планується привести до безбар'єрного стандарту п'ятнадцять-сімнадцять центрів надання адміністративних послуг. Анна Могильна, служба новин телеканалу «Ільдана».
двадцять дев'яте травня – одна з найтрагічніших дат в історії Монастирищини. Цього дня, вісімдесят три роки тому, в урочищі Поперечний Яр на околиці Монастирища розпочалася кривава розправа фашистських карателів та їхніх поплічників-поліцаїв над мирним єврейським населенням Монастирищенського та сусідніх Дашівського і Оратівського районів тодішньої Вінницької області.
Наслідками кривавого злочину геноциду стали дві братські могили на окраїні міста, в одній з яких покоїться прах близько п'яти з половиною тисяч, в іншій – п'ятисот жертв фашизму. Після травневих днів сорок другого року п'ять єврейських містечок Монастирищині зникли і відродитися не змогли. Весь Поперечний яр – одна величезна могила, до якої, щоб пом'янути невинно вбитих, приїздять родичі і нащадки вже у третьому поколінні. Разом з ними йдуть до могил монастирищани. Міський голова Олександр Тищенко спільно із працівниками міської ради поклали квіти до пам'ятних знаків місць поховань і схилили голови перед священною пам'яттю тих, хто став жертвою людського свавілля. Про це повідомляє прес-служба Монастирищенської міської ради. Подарували усмішки дітям, які постраждали. Святковий захід у Черкаському міському дитячому парку зібрав понад триста гостей та учасників. Міський центр соціальних служб та Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «Жага життя» організували свято для родин, які перебувають у складних життєвих обставинах. Відвідала захід і наша знімальна група.
Черкаський міський дитячий парк сповнився дитячим сміхом та радістю. Тут організували яскраве свято для дітей, котрі перебувають у складних життєвих обставинах. Подія під назвою «Сяйво дитячих сердець» порадувала різноманітністю розваг та цікавих локацій.
Дуже подобається, дуже. Ми дуже вдячні цьому святу.
Мені також.
Що на яких локаціях були, що бачили, що цікавить?
Ну, ми тільки ходимо, дивимося, там лева роблять, хочемо туди сходити, там розмальовки роблять, хочемо туди сходити після концерту.
Родзинкою свята стала концертна програма. Своїми артистичними талантами поділилися отримувачі послуг центру «Жага життя» та учні Черкаської спеціалізованої школи номер двадцять. Найбільше ж глядачів вразив виступ чотириногих артистів. Його підготували каністерапевти обласного клубу службового собаківництва Товариства сприяння обороні України.
У мене на руках собака породи йоркширський, йоркширський тер'єр Міні. Вона знає близько двадцяти п'яти команд та трюків, різних абсолютно. Ми займаємося каністерапією. Каністерапія – це від слова каніс – собака, виходить, це собача терапія. Ми, так мовити, працюємо з фондом «Жага до життя» вже п'ять років. Ми виступаємо для діток з синдромом Дауна, для хворих діток, навіть для звичайних діток ми виступаємо, вони контактують з собаками та отримують від, від цього задоволення.
Захід також радував великою кількістю локацій. Тут були і ростові ляльки, і справжній янгол із доброю усмішкою. Для охочих проводили майстер-класи та різноманітні терапевтичні активності соціально-психологічного спрямування.
Локацій дуже багато, їх більше десяти, і діти малюють, ліплять, спілкуються, отримують солодкі подарунки, роблять брелки. Наші партнери – це Червоний Хрест, Українська сімейна фундація, двадцяте училище. Ну, тобто всі приєдналися. Наш святковий концерт робила двадцята школа. Ну, тобто всі намагалися зробити сьогоднішній день кращим.
Свято провели спільно центри комплексної реабілітації та Черкаський міський центр соціальних служб. За словами організаторів, мета заходу – привернути увагу до прав і потреб дітей, які виховуються в родинах, що перебувають у складних життєвих обставинах, зокрема і до дітей з інвалідністю.
Близько трьохсот учасників і гостей. Ми хочемо зробити для дітей свято, тому що це дуже важливо – підтримувати психологічний стан як батьків, так і діток. І це дійсно дуже велике і гарне свято, День захисту дітей, який нагадує нам про те, що вони найголовніші в нашому житті, і вони це те, задля чого живе і розвивається, і стоїть, боронить Україну наше військо.
Владислав Бедренець, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «ILDANA».
Літо за календарем. Черкаський обласний гідрометеоцентр попереджає про спекотний початок літнього сезону та завершення сезону дощів. У вихідні тридцять першого травня та першого червня в нашому регіоні переважатиме сонячна, спокійна, з комфортним температурним фоном погода. Масштабний антициклон Ванеса поширить свій вплив на Черкащину. На фоні зростання атмосферного тиску сонячних прояснень стане більше, проте нестійкість в атмосфері сприятиме хмарності, яка може проявитися локальними короткочасними грозовими дощами. Температура вночі в області від одинадцяти до шістнадцяти градусів, вдень від дев'ятнадцяти до двадцяти чотирьох. Новий робочий тиждень розпочнеться з тепла, яке принесуть вітри з Європи. Температурний фон підвищиться вночі до плюс тринадцяти-вісімнадцяти градусів, вдень від двадцяти одного до двадцяти шести. Можливі невеликі дощі. Наші пращури помітили, якщо в перші два дні червня дощить, значить весь місяць буде сухим, а літо теплим. А якщо літо розпочинається з холодів, то наступні сорок днів будуть такими ж. Такими були інформаційні підсумки станом на сьогодні. Принагідно вітаємо батьків та учнів із завершенням навчального року. Бажаємо гарного літнього відпочинку та не забувайте стежити за нами у соцмережах. Бережіть себе. За нами правда та перемога. Все буде Україна!